Вони залишили свої домівки, рятуючись від війни, покинули рідні міста, щоб зберегти найцінніше – життя. На сьогодні майже три тисячі внутрішньо переміщених осіб знайшли прихисток у Прилуках. Громада приймає переселенців ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Відтоді постійно підтримує людей, котрі змушені були залишити окуповані території. Завдяки співпраці Прилуцького міського голови Ольги Попенко з американським благодійним фондом Global Empowerment Mission внутрішньо переміщені особи, що проживають у місті, отримали допомогу. тридцять першого липня перший транш продуктових наборів надали понад трьохстам переселенцям.
На сьогодні наше місто досить активно приймає внутрішньо переміщених осіб. Я вже неодноразово говорила, що у нас на сьогодні близько трьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це в основному переселенці із Донецької області, Луганської, Харківської. Останнім часом досить така значна кількість із Сумської області, Запорізької області. Зрозуміло, що ця категорія населення дійсно потребує такої нашої допомоги. Тому ще раз, ще раз буду дякувати благодійному американському фонду GEM за таку надану допомогу. Ми сьогодні розпочали видавати такі продуктові набори. Ну, звичайно, в наступні, наступні дні ми продовжимо, бо категорія ця потребує, ще раз буду говорити, нашої допомоги. І на сьогодні е, значна кількість ще переселенців, які не отримали таких продуктових наборів. Тому ще раз, ще раз дякую від усієї громади благодійному фонду за допомогу, і ми продовжуємо тісно співпрацювати із представництвом цього фонду.
Внутрішньо переміщені особи, котрі цього дня отримали допомогу, кажуть, така підтримка справді необхідна. В умовах війни така важлива увага з боку громади має особливе значення.
Від імені Ради з питань внутрішньо переміщених осіб нашого міста висловлюю щиру подяку благодійному фонду GEM, Прилуцькому міському голові, а також волонтерам, які знаходяться в тісній співпраці з цим фондом і надають допомогу вразливим категоріям нашого міста.
Гуманітарну допомогу цього дня отримала Наталія Гончаренко. Жінка разом з родиною переїхала до Прилук з Луганщини у дві тисячі двадцять другому році. Як каже, підтримку від міста отримує постійно.
Громада нас прийняла дуже добре, допом- отримували допомогу, підтримали. В принципі, ми задоволені.
Продуктовий набір від благодійного фонду Global Empowerment Mission – це чергова важлива підтримка для родини пані Наталії.
Ми дуже вдячні. Це наразі дуже важливо для таких людей, як ми. Це чудова підтримка.
Пані Тетяна також вимушена була полишити рідну Луганщину у дві тисячі двадцять другому році. Прилуки тепло прийняли жінку. тридцять першого липня вона також отримала необхідну підтримку.
Це дуже важлива підтримка. Дуже дякуємо громаді за підтримку.
У листопаді двадцять другого Прилуки стали домом і для пані Світлани. З родиною жінка виїхала з міста Рубіжне Луганської області. Продуктовий набір пані Світлана отримує для своєї мами. Говорить, приємно, що громада піклується про такі вразливі верстви населення.
Звісно, їй буде приємно отримати допомогу, тому що сімдесят шість років пенсіонерка, звісно, приємно.
Втекла від війни разом з чоловіком і пані Надія. Жінка родом з Прилуччини та до дві тисячі двадцять другого року проживала у Маріуполі. Каже, Прилуки – це другий дім.
Для мене тут усе, тут жили мої батьки, Все знайоме, все рідне.
Цього дня пані Надія також отримала важливу допомогу від волонтерів.
Дуже приємно і вдячні.
Завдяки спільній роботі Прилуцького міського голови Ольги Попенко та американського благодійного фонду Global Empowerment Mission громада має можливість забезпечувати внутрішньо переміщених осіб необхідною гуманітарною допомогою. Продуктові набори отримують найвразливіші категорії населення. Підтримка внутрішньо переміщених осіб триватиме і надалі, доти, доки кожен, хто звернувся по допомогу, не буде забезпечений необхідним.